Жан Рішпен. Вимушенє. Оповідання. Розмова зайшла про ті драматичні події, що в деяких часах потрясали цілим Парижем. Не те дивно, що вбійці робляться раз у раз смілішими, а те, що поліція все безсильна супроти них. Нема дня, щоб не вбито когось, часом навіть двох, а винуватого не віднайдено ніколи. Потім згадано мимохідь про цілий ряд злочинів, що загалом лишилися невияснені. А Ксав'єр Бернак, сказав хтось нараз, пригадуєте собі ще Ксав'єра Бернака? Ба, хто ж не пригадував би собі Ксав'єра Бернака? Міський панич, знаменитий грач, про якого ніхто не знав добре, звідки бере гроші. Чоловік, що не боявся вістря шпади, котрого любили дуже пані, хоч про него говорено ріжні погані, авантурничі вісті. На підставі сих вістей люди старалися вправді не заходити з ним у приязнь, однак ніхто не міг рішучо сказати, кілько було в них правди. Зрештою, він не знав жартів. Доказом сього була куля, яку всадив у груди графові Борису Балінову. Можливо, що той Ксав'єр Бернак був авантурником, але ж люди й сього рода так багато в Парижі. Коли би хто хотів придивлятися цілком точно всім людям, то не знайшов би ніколи кінця, і життя було б нестерпне. Одної днини найдено Бернака на Єлізейськім полі з двома ранами від ножа в серці. Відтоді то минуло майже 4 роки. Як же то швидко минає час. І сим разом не викрито злочинців. Сей випадок обговорювано досить докладно. Дехто жартував, говорив про панцирні сорочки та придумував усякі способи захорони проти небезпек, якими грозить паризький брук. Але кінець кінців усі були люті на поліцію. Що ж то вона робить властиво? Справді, що вона властиво думає собі? Часами буває, що поліція викриє убійцю, а проте не хоче в'язнити його, замітив хтось. Усі замовкли, бо той, хто се сказав, був не хто, як давнішній слідчий суддя доктор Лезінян. Усі знали, що він ніколи не жартує. Він говорив по хвилині далі.
Коли кажу «поліція», то посуваюся, може, задалеко. Але бувають випадки, коли урядник, знаючи добре подробиці злочину, таки не каже арештувати злочинця. Але ж це буде занедбання урядового обов'язку, крикнув якийсь слухач. Ваша правда, заявив доктор Лізінян. І тому буває, що не один урядник на 36-м році служби виходить на пенсію. Лізінян якраз покинув службу перед 4 роками, а тепер скінчив 40 літ. Знов запанувала глибока мовчанка. Потім сказав Іве: «А може, ви би розповіли нам всю подію?» Лізінян надумувався хвилину, потім промовив. Та про мене. Люди, про яких тут річ, померли або жиють за границею, а тих, що ще жиють, я не називатиму по імени. Ми присунули крісла, і колишній слідчий розповів нам ось яку історію. Перший акт моєї драми, що має їх лише два, розігрався перед 22 роками в Трувілі. Відтоді до другого акту минуло 18 літ. Молода, дуже молода дівчинка з доброї родини жила там зі своїми родичами. Батько був хорий, мати ще молода. Все була жіночка наскрізь чесна і чиста, але проте трохи закохана, з легкодушності, з кокетерії. Словом, маленька пестійка. В кінці вона була радше товаришкою, чим матір'ю своєї доньки. Сеся бавилася дуже добре. Чи я вже згадав, що вона була дуже гарна, та крім того також дуже багата? 2 мільйони приданого. Заскакували там коло неї, сипались компліменти, зітхання, любовні погляди. Одним словом, ціла літанія, яку ви добре знаєте. 2 мільйони в цінних паперах та гарна дівчина, чий же стоять того, аби викинути із-за них дещо трохи дрібних. Молода особа мала цілу фалянгу поклонників, що всякими способами старались приподобатися їй, зробитися конче потрібними. Панна, я назву її Марселя. Панна Марселя, однак, не звертала уваги ані на гарного маркіза, ані на славного маляря, ані на генерала, ані на впливового посла, ані на нікого з тих, що належали до кружка знайомих її матери.
Жив тоді у Трувілі один вродливий панич, якого якраз Марселя не знала. Вона зустрічала його щодня, і він призирався їй. В кінці відповіла на його погляд, думала трохи про нього, потім усе частіше, а в кінці навіть занадто часто. Німий поклонник, наскрізь коректний та дискретний, не робив нічого, як лише старався звернути увагу молодої дами на себе. Може, власне, ся його поздержливість була причиною, що вона зацікавилася ним. Гарна, не досить пильнована панночка, поклонник 25-літній, покоївка, що про те лише дбає, аби кожним дукатом побільшити своє придане. Все вже більше, як потрібно для нав'язання кореспонденції. 20 листів з одного і другого боку. Недобре давати молодим дівчатам читати романи. Стиль панночки, вихованої у пансіоні, набирає відтам поживи. І Марселині білетики, зразу короткі та незначучі, набирали дедалі все більше недвозначного тону. Одної днини заявив молодий чоловік, що зробить собі смерть, коли Марселя не визначить йому сходин. Ся грізьба не налякала Марселі, але протверезила її. В ґрунті вона була така чиста та чесна, як і її мати. Тож звернулася до матери та передала їй лист, який іно що дістала. І ти любиш сього панича? Так. Ти дурненька собі. Чому ти не сказала сего скорше? Сей лист, мабуть, не перший? Ні, ось і інші. І ти писала також? Так, я писала також. Мати глянула доньці в очі. Лише листи? Клянуся тобі, ми не говорили навіть ніколи. Мати відітхнула легше. Не гадаю робити тобі пусті закиди. Коли хто заслугує на них, то я найбільше. Лишися все мені. Коли твій обожатель відповідна партія, то вийдеш за него заміж. Він не був ніяка партія. Вісти про него були якнайгірші. Сей молодий чоловік прогуляв у легкодушнім товаристві кількасот тисяч, що становило його батьківський спадок. Тепер сидів у довгах та не тішився славою чесного чоловіка. Ніхто не знав навіть гаразд, чим він жив.
Розказано Марселі все, що лише можна було розказати молодій дівчині про таке життя. Може, вона й плакала, але ніхто не дізнався про те. В кожнім разі вирвала з великою відвагою всю брудну картку з книжки свого життя. З такими ранами діється в її віці так, як з ранами на голові. Або вмирається від них, або приходиться швидко до здоров'я. Вона плакала, може, та з бідного малого її серця поплила, здається, кров. Ніхто, однак, ані не чув хлипання, ані не бачив крови. Головно, треба було дістати назад листи, тих 23 листи. Якийсь свояк піднявся відістати їх назад. Але властитель не хотів їх віддати. Заявив, що вони належать правно до него. Він не примушував інтересованої особи писати їх. Вона зробила се добровільно, і він хотів заховати собі бодай сю пам'ятку. «Кілько хочете за них?» – запитав свояк. Той, треба признати йому правду, сполотнів зразу та кинувся сильно. Потім, і сю правду треба йому признати, почав сміятися і крикнув. «Ах, то се ви так задивлюєтеся на сю справу? Ну, гаразд, листи і безличність варті в кожнім разі 50 тисяч франків. Добре, ось чек на 50 тисяч франків. Мій підпис, думаю, вистачить вам. Що? Розуміється, ось вам листи. Знаєте, кілько їх? 23. Перечисліть. Купець перечислив справді та переглянув їх уважно. Призирався конверті, письму, всьому. Потім відійшов. 6 місяців пізніше Марселя вийшла заміж за пана Р., поважного чоловіка, порядного хлопця, що обожав її, та якого вона почала також любити. Тут кінчиться, мої панове, перший акт. Бачите, доси моя досить буденна історія подібна до всіх звичайних вимушень. Нікчемник, що продає жіночі листи. Це явище, яке можна надибати доволі часто. Але тепер приходить комплікація. Минає 18 літ.
Марселя має гарну доньку, якій, можете бути певні, не трафиться пригода, вроді описаної вище. У неї нема хапчивої покоївки, та зате є сумлінна і на все уважна мати. Зрештою, можна догадатися чому. Молоді дівчата є на те, аби виходили заміж. І донька Марселі мала стати за місяць жінкою графа Г. Вона мала замінити своє ім'я на ім'я роду, що пишається 800-літнім шляхетством, геройськими ділами, чеснотою та почестями. Заручені любили себе пристрасно, з тою щасливою веселістю, яка запевнює світлу будущину. Нараз дістала Марселя одного ранка ось який лист. Ласкава пані, ви не чули про мене нічого 18 літ, і я не поважив бися також відновлювати немилі спомини, якби мене не змушувала до сього найприкріша конечність. Діло ось у чим. Я пропаду цілком, коли не дістану назад у руки папір, пущений мною в обіг, який я підписав чужим іменем. Се коштуватиме 10 тисяч франків, яких я не маю, які я, однак, мушу мати, аби оминути небезпеку, що мені грозить. Сих 10 тисяч франків ви дасте мені, ласкава пані. Коли я перед 18 роками віддавав вашому своякові ваші листи, я забув звернути його увагу, що три ваші листи мають по 8 сторін. Три подвійні картки лишилися в моїй шуфляді. Може, той відривок, що посилаю вам ось тут, зможе пересвідчити вас про вагу решти, як також і про те, для чого повинно вам залежати, аби решта не попала, не хочу сказати, в руки вашого мужа, бо ви, як чесна особа, певно розповіли йому по щирості все своє життя. Але, може, в руки вашого будучого зятя. Він любить дуже свою наречену і в кожнім разі не сказав би нічого за любові до неї. Але він має батька, якому би я в данім разі відіслав один з ваших листів. Чи гадаєте, що й тоді могло би відбутися весілля вашої доньки? Я не роблю собі ніяких ілюзій щодо почуття огиди, яке викличе у вас оцей мій крок. Я знаю, що допускаюся інфамії, але я не маю вибору. Додаю ще, що жаль би мені було, коли б ви улягли покусі передати цей лист урядникові поліції.
Я передвидів сей випадок, і звісні листи дійшли би в такім разі зараз на згаданий адрес. Матиму честь поговорити з вами завтра о 5-й годині. Надіюся, що ви ласкаво приймете мене. Ксав'є. Вона відразу пізнала письмо і підпис і перечитала свій лист. О, ті глупі фрази малої дівчини, якої пам'ять була переповнена фразами романів. О, ті дурні, жорстоко дурні слова. А те тикання. І все те в руках нікчемника. Він передвидів усе, обчислив усе, навіть годину, навіть назначений день. Того дня в її домі мав відбутися прилюдний базар на добродійні цілі. Таким чином була оправдана його присутність. Інакше була би оповістила про се префекта поліції, не вважаючи на погрозу. Але ж скандал у її домі на очах цілого товариства і все те із-за пустої грошевої справи. Приготовила гроші, і коли він увійшов, легка дрож обридження шибнула по її тілі. Він підійшов до неї, хопив портмонетку, яку вона показала, і сказав: «Ось ваші листи». Взяла конверту. Він засміявся і сказав швидко: «Ви все ще те саме необачне дитя. Там лише один лист. Ви повинні були подивитися, за ким заплатили. Перед 18 роками, коли я любив вас, я був такий щирий, як лише міг бути. Ви не вірили мені. Добре. Я почуваю ще й тепер симпатію до вас, більшу, як коли-небудь. Коли хочете мати другий лист, останній, то мусите собі його взяти з мого помешкання». Вона стояла перелякана, приголомшена, а він говорив далі. Я від'їжджаю в суботу. Нині маємо четвер. Ви знаєте, що я потім зроблю з вашим листом. Поклонився і відійшов. Мої панове, сказав Лізінян, Марселя зробила те, що на її місці, не перечте сього, зробило би 8 жінок на 10. Дістала свій лист, а коли її донька вийшла заміж, померла нечайно на удар серця, коли вірити часописям. Якось місяць потім я сидів у своєму кабінеті в Палаті справедливості, коли мені принесено карту пана Р. Звертаюся, мовив він, до приятеля, а не до урядника.
І розповів мені все, що я ось перед хвилиною переказав вам. Його жінка висповідалася йому зі всього на годину перед смертю, заживши перед тим якусь отрую. Коли скінчив свою сповідь, докинув: «Коли велите мене тепер ув'язнити, застрілюся тут у ваших очах». «Що? Вас ув'язнити?» – крикнув я. Так, бо я забив Ксав'єра Бернака. Розумієте добре, мої панове, що я не міг веліти арештувати сього чоловіка, і тому я подався на пенсію.